Почим проїзд?
Це дивлячись, що ви читали останнім часом. Платіть 2 срібні гривні.
Справжній грабунок. А кухоль холодного пива входить у вартість проїзду?
Для шановних панів що тільки не знайдеться.
А ви знали, що пиво третій напій у світі за популярністю після води та чаю?
І що? Ми тут взагалі-то інтелект.
Томас Якович Сирота вирішує дістатися до Києва. Він приходить на автобусну зупинку, де Відукінд Васильович Переїбихаудген згоджується закинути за проїзд. У фаршрутці герої знайомляться між собою трохи ближче, після чого Васильович всаджує в спину водія сокиру, а він ж навіть шансону не слухав, і хвацько займає місце за кермом. Виявляється, насправді він не Відукінд ніякий, а Арлекін Васильович. Водій не водій, а сколківський андроїд, а фаршрутка їде не на Київ, а з Києва в нахуй, проїздом через Яготин, паралельно воюючи із міщерськими скоморохами, товарищами 2, Долгоруким Гагаріним та останнім бастіоном сатани М***ю. Компанію Томасу та Арлекіну у цій непростій мандрівці складають двійко кнехтів на ймення Гриша з відділу метафізичного спротиву, Кривавий пастор, Рапостислав Вакарчук та інші не менш цікаві супутники. Бідолашний павіан Томас ще задумається над тим, навіщо він таки навчився розмовляти українською і втік із зоопарку, та найголовніше, нахуя писати такі ідіотські книжки. Фаршрутка потрапила до мене абсолютно випадково. Я не знав, що очікувати. Ну, Семесюк автор, ну гумор, ну макака на обкладинці. А, пардон, павіан. Ну, люта справа видала. А тут полізло таке, що я аж здивувався. Це от чітко, знаєте, мій жанр літератури. Абсолютно трешовий комедійний бойовик з крутими музичними композиціями, сюжетними поворотами та привідкриваннями четвертої стінки. До речі, про музику. Повість вийшла у 2016 році, але тут уже є три композиції гурту «Пирятин», а саме «Травневі свята», «Родіна» та абсолютно культова станом на сьогодні «Арта». Що цікаво, у другому абзаці прологу ми дізнаємося не дуже приємну новину. Фаршрутка, виявляється, є другою частиною пригод Томаса Яковича Сироти. Перша має назву «Еволюція або смерть. Пригоди павіана Томаса». Проте після маленького аналізу я на радість для себе виявив, що не сильно втратив, оскільки сюжетно важливі елементи, а саме отримання документів, втеча з зоопарку і вистрибування з потягу перед ударом блискавки, нам і так згадують у пролозі та трохи розширеніше у першому ж розділі.
І що цікаво, це буквально кілька розділів першоджерела. Решта часу герой там спить. Це був мій, мабуть, перший раз, коли я читав не з першої частини і все було зрозуміло. Хоч і ні, брешу, вперше така ситуація була у дитинстві з хроніками Нарнії. Я почав з подорожі досвітнього мандрівника та срібним кріслом, тобто наступною частиною, закінчив. Останній том та перших чотири я так і не прочитав. Та й фільм не подивився. І серіал теж. У 2023 році читати фаршрутку, ну явно не те, що було би у 2016-му, коли вона тільки но вийшла. Тоді, мабуть, не всім доходило, чому автор так стібеться над негативними персонажами, чи чому саме негативний персонаж. Тепер, надіюся, всім очевидно. Ну і не може не радувати, що принаймні у якомусь альтернативному всесвіті таки наїбнулась. Із середини квітня до кінця червня 1547 року у Москві відбулася серія пожеж, внаслідок якої вигоріла добра третина будівель та загинуло більше 4000 осіб. Я натякаю не на те, що скоро квітень і історія циклічна, а на те, що випуск доходить до кінця. Донати на Збройні Сили України невпинно наближають нашу перемогу. А донати каналу – це просто приємно. Та й показує, що я не дарма після основної роботи нидію над сценаріями та монтажем. А ще можна на наші соціальні мережі підписатися. Інстаграм, знаєте, Фейсбук, Телеграм. Ще є Тікток, але плашечку, може, хіба на наступний сезон прикрутимо. Може. На цьому все. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть.